Три кілометри до адмінкордону. Як наближення фронту впливає на жителів східних районів Дніпропетровської області.
Брата мого хату рознесло.
Я тільки що я пам'ятаю гул і плам'я.
На що вони сподіваються?
Казали, що не, не должні пропустити, а там хто знає.
Боже небесний, Боже могутній.
Та чому, попри російські атаки безпілотниками і кабами, не поспішають евакуюватися?
Ворог лізе, де має якусь найменшу можливість.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові перебувають на відстані менш ніж три кілометри від адміністративного кордону Дніпропетровської області. На Новопавлівському напрямку армія Р Ф проводить активні штурмові дії, розповів Суспільному речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Віктор Трегубов. Від наближення фронту потерпають жителі населених пунктів на сході Дніпропетровської області. двадцятого травня російські війська атакували Межівську громаду безпілотником, а Новопавлівську – керованими авіабомбами, повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Журналістка Ілона Македон побувала в селах Дніпропетровщини. На що сподіваються жителі, які залишаються там, та хто допомагає людям з виїздом, дивіться далі у програмі.
Все время тут, ну, так вийшло, що тут я живу.
За свої шістдесят сім років життя Володимир виїздив з рідної Новопавлівки, хіба що в робочі відрядження. Зараз настав час для подорожі без чіткої дати повернення. Російські війська обстрілюють село дедалі частіше. Пошкодили поліклініку, клуб. Приліт був і в будинок рідних Володимира.
Брата мого, ну, коротше, хату рознесло. Не було їх там, слава Богу, що вони живі залишилися. Поїхали відтіля.
Микола, який живе неподалік, нещодавно ледь не загинув від російських кабів. сьомого травня дві бомби прилетіли на сусідське подвір'я навпроти його будинку.
Я сюди успів сюди вскочить і присів. А що тоді піднявся на ноги, подивився, сусідської хати немає, і, і, і в нас розкрило, і кухню, і гараж, усе.
Попри такий досвід, Микола все ще вагається, чи йому виїздити. Переймається скоріше тим, щоб захистити хату від опадів, та намагається отримати бодай якийсь прогноз від військових.
А я балакав з військовими, там це, казали, що не, не должні пропустити, а там хто знає.
До повномасштабного вторгнення в Новопавлівській громаді проживали близько чотирьох тисяч людей. Зараз залишилося півтори сотні, розповідає новинам Приазов'я заступник Новопавлівського сільського голови Дмитро Чистик. У селах не працюють поштові відділення, амбулаторії та магазини. Половина села без світла. Газ був підведений лише до будинків на одній вулиці, і зараз його немає.
У нас Знищені фактично всі наші адміністративні об'єкти, магазини. Новопавлівка, село наше найбільше і це нашої громади, яке найбільше постраждало від руйнувань. Пошкоджено дуже багато приватних будинків. Оголошена примусова евакуація дітей. В Павлівській громаді вже немає, вони вже всі евакуйовані, але люди ще залишаються. Ті, хто залишилися, це в Новопавлівці, вони фактично поки, ну, одиниці ще планують виїжджати, от залучаються янголи спасіння. Більшість із тих, що залишилися, поки сидять на місці.
Зараз від найближчої точки Новопавлівської громади до лінії фронту залишається менше ніж десять кілометрів, говорить Дмитро Чистик. Село Новопідгородне розташоване за двадцять сім кілометрів від Новопавлівки, якщо рахувати за дорогою. Але воно так само поруч із адмінкордоном з Донеччиною. Від села до російських позицій залишається не більше восьми кілометрів. Ольга та Олександр – сусіди, їхні будинки розташовані на майже повністю зруйнованій вулиці. Ольга двадцять третього квітня потрапила під обстріл та ледь не загинула.
У мене ж контузія була, я ранена була. У мене це тут зажило, а тут іще ні, було діта. Я підійшла до телевізора, думала лягти віддихнути. І я тільки що я пам'ятаю, це гул і плам'я, більше нічого. З завалів мене витягували односельці. Спасибо, у нас біда гуртує. І ото спасали на- мене. Позвонили на, ну, скажіть, ой, на скору. Скора сказала так: до райполя доправляйте, а там виїде скоро, до нас нічого не їсти.
Після обстрілу Ольга переїхала ближче до центру села. Олександр залишається жити на своїй вулиці та доглядає за сусідськими котами і собаками. До їхнього двору прибилися з десяток псів. Близько місяця тому будинок Олександра атакував російський дрон. Проте прилітають сюди не тільки безпілотники.
Руський подарок.
Це від ракети, так?
Да, ракета.
Чоловік сподівається, що селищна рада допоможе з ремонтом.
Обіцяли дати шифер, ну, допомогти. Балки, балки переробити, тому що розбили їх. Дрони часто літають.
Угу.
Дрони часто. Ну і наші допомагають їм, дають трошки копоті.
Угу.
Защищ... Боронять, боронять, коротше.
За сім кілометрів від Новопідгородного розташоване село Райполе. Це остання точка, куди доїжджають машини швидкої допомоги. Порівняно з Новопідгородним та Новопавлівкою, тут відносно безпечно. Руйнувань небагато, працюють магазини, а в сільській раді можна отримати гуманітарну допомогу. Місцева жителька Наталя сподівається, що фронт сюди не докотиться.
Стараємося не панікувати.
О, на краще надіємося. Бо паніка – це ворог великий. А ми так у спокої себе держимо. Оця жіночка, вона віруюча і ходить до мене. Ми співаємо з нею. Якщо хочете, то заспіваємо. Боже небесний, Боже могутній, Ти утешитель, Дух правди Ти, всюди присутній і всеведучий, будь тут із нами, нас просвіти.
Щоправда, родині пані Наталі війна все одно далася взнаки. Онук після того, як отримав поранення на фронті, регулярно потрапляє до лікарень.
У двадцять другому він, він тільки півгода провоював, танкістом був і получив ранення ноги. Да зараз він у Межовій живе. О, женився, дитинка є маленька, тільки народилося, це місяць дівчинки. А з ногою проблеми. Одно в лікарні лежить.
Військові, які тримають цей напрямок фронту, розповідають, що російські підрозділи за будь-яку ціну намагаються вийти на адмінкордони Донецької області. Поки їх вдається стримувати. Про обстановку говорить командир роти ударних Б П Л А з позивним «Блажик».
Ну, фронт роз-, розтягнутий дуже, і ворог лізе, де має якусь найменшу можливість, туди і посилає своїх піхотинців. В основному це піхотні групи. Періодично за-, залучають і техніку. З технікою, е, з технікою їм не вдається проходити. Е, ми їх зустрічаємо також на підходах, а от з піхотними групами на трошки важче, тому що їх лю-, людей в них багато, вони їх не жаліють. Одні прийшли, не дійшли, другі йдуть, і отакі, отак цілодобово відбуваються штурми.
Микола – військовослужбовець сімдесят другої бригади. До мобілізації жив на Київщині, але народився він у Дніпропетровській області і зараз мусить захищати фактично рідні місця.
Певний поворот долі стався, що я знову опинився в ситуа... майже в рідному краї, і змушений його фактично обороняти. Трохи такі суперечливі почуття, бо одна справа, коли ти воюєш на якомусь абстрактному, на якомусь напрямку, де ти, ти нічого не знаєш, це якби там населені пункти, де, де ти не був ніколи, а тут якби все умовно близьке, рідне, тому, звісно, що якось воно по-особливому все сприймається.
Пенсіонер Володимир, який мусив поїхати з Новопавлівки, сподівається, що Росія не окупує його рідне село та співчуває українським військовослужбовцям.
Я не, хо- не хотів би такого, ну, все залежить від е, наших хлопців. Не ми винні.
Та й не хлопці винні в цьому. Що зробиш?
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.